Шановні громадяни міста Новгорода Сіверського, сьогодні ми маленькою групою зібралися для того, щоб відзначити 200-ліття від дня народження величайшої людини 19 століття, людини, дух якої продовжує сьогодні турбувати без перебільшення планету, Тараса Григоровича Шевченка.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні друзі, сьогодні дійсно, як я сказав, великий день іменини нашого славного пророка Тараса Григоровича Шевченка. Тому цим заходом ми хотіли, щоб сьогодні ті люди, які мають бажання, які усвідомлюють непересічне значення перебування у світі людському, а потім відійшовшого у небеса, поета, громадського діяча. Те, що це був пророк, сьогодні ніхто із нормальних людей під сумнів не ставить, оскільки безліч його рядків не те, що не старіють, а навіть оновлюються у своєму звучанні. І те, що трапилося в Києві, яке увійшло під назвою «Майдан» або «Революція Гідності», воно тільки ще раз підняло на поверхню потужною хвилею народу звучання отих слів, знаменитих його, відомих, знаєте, «Поховайте та вставайте». І довго думали люди, но коли ж слова славного Тараса збудуться, коли здійсниться мрія нашого пророка? І от я пам'ятаю той день, 21 на 22 листопада, телефонує мені відомий громадський діяч, депутат кількох скликань, взагалі така людина креативна, цікава, Віталій Терентьєвич Корж. І він каже: Борис Степанович, накінець-то моя мрія здійснилася. Дійсно, країна повстала для того, щоб провести оце очищення. На превеликий жаль, ви бачите, що <clears throat> пішло через зовнішню агресію.
Що ми сьогодні, нехай невеликим оцим гуртом, але зібралися біля предтечі нашого віку Тараса Григоровича Шевченка. Спи спокійно, поет, образ огнений твій, не зітерти ні бурі, ні часу. В суверенній сім'ї, славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе. Уклін.
Дякую.
Так, от бачите, Билася тут бабочка.
Шановні друзі, я дуже рада, що ми сьогодні вшановуємо пам'ять великій людині,
Не надо так хорошо.
частинка душі якої, мабуть, живе у кожному з нас. Іменно тому сьогодні українська нація, яка показала себе на Майдані і взагалі в Україні як дуже сильна, прогресивна, волелюбна, як волелюбний народ, тому вона сьогодні отримала перемогу над тим режимом, з яким, мабуть, боролося все життя України.
Святослав Святославович. Слава Україні! Я хочу запросити до слова вченого, який займається вивченням Новгорода Сіверського, його історії, і в тому числі тієї частинки, закуточка того таємничого, що пов'язана з Шевченкіаною, Святослава Святославовича Воїна.
Такі новгородці. Це взагалі в основному випускники Новгород-Сіверської гімназії. Перший з них це Михайло Максимович, друг Шевченка. Пантелеймон Куліш був дружкою на весіллі у Куліша був у Шевченка дружкою на весіллі. Чалий Михайло став його першим біографом. І тут багато-багато можна інших прикладів додавати.
Шановна громада, так вийшло, що по 200-річчю, ну, народження Тараса Григоровича Шевченка прийшлось підняти всю літературу, яка є. І от мені попав <clears throat> такий Чернігівщина в біографії творчості Тараса Григоровича Шевченка від 1961 року. В сім'ї великій і свободній, де молоде життя кипить, ти завжди наш співець народний, в людському серці будеш жити. Тарасе, слово хай ні віками не згасне, сяє, мов зоря, і воскрешає перед нами безсмертний образ Кобзаря.
Мати моя прожила 90 років, і вона мені уже 60-річному розказувала, що батько, тобто мій дід був грамотний, і він Кобзаря вечорами читав Кобзаря мати Катерину. Мати сиділа і плакала, а вона, тобто моя мати,
У меня есть Кобзарь
в подол уперлась і <laughs> теж плакала.
32-го року.
Скинуться. Теперішнє я за люстрацію влади. За люстрацію влади. Я про теперішній момент. За люстрацію влади.
Перший раз у Новгороді-Сіверському відзначали урочисто в 1914 році сторіччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це в гімназіях, у народних училищах, у школах на селі відзначалось, повірте. А що було в 914 році? Війна. Якраз дихала війною, бо березень і літо, серпень 914 року. От ми маємо повтор, ренесанс, знову війна. Ви повинні це пам'ятати чітко, конкретно. Це не шурі-мурі, це звичайна агресія нового фашиста Росії. Так що і знову звертаємось, і дай Боже, нам знову Тарас допоможе.
Я хочу сказати, що дійсно, крім Шевченка, нікого не можна поставити вище.
Неформально.
І це, ну, краще, і злободенні ніхто вже не напише, мабуть, як написав Шевченко. Там, ну, так як Біблію, відкриваєш будь-яку сторінку, і ти зараз, у теперішній відкриваєш ти
Там.
Український пророк.
будь-якого Шевченка на будь-який твір його.
Я пурпурова, незалежна, соборна, ясна. І доки звучить твоє слово, Тарасе, ти, Україна, жива.
Жива.
Ми повинні розуміти, що українські герої, українські пророки, українські святи мають бути підняті у цей тривожний час не на аби яку висоту, для того, щоб вони могли нас гуртувати до справедливої і рішучої боротьби. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!